Всім привіт! Розповім сьогодні про 10 новинок від Netflix, фільми та серіали, які вже вийшли та планують вийти вже цього місяця. Деякі з них я передивилась та з радістю поділюся своїми враженнями з вами. Якщо вже чесно говорити, я надаю перевагу фільмам, а не серіалам, тому в першу чергу розповім про них. Перший фільм, про який я розповім, «Хто ти всередині». Фільм в жанрі жахи, трилер, детектив та фантастика. Вечірка, яка була заздалегідь спланована перед майбутнім весіллям, несподівано перетворилася на реальний кошмар, коли в гості прибув абсолютно непроханий гість, давно відчужений друг із таємною валізою. Опинившись в справжній пастці, присутні мусять розрахувати виключно на власні сили, щоб якомога швидше вирватися з лап страшного ворога. Платформа. Друга частина фільму. Фантастика, трилер, драма. Продовження захоплюючої фізичної подорожі, котра дозволяє поглянути у найбільш потаємні закутки справжньої темряви, куди насправді так страшно зазирнути. Хто полюбляє подібні фільми та не бачив першу частину, рекомендую. Самотня планета. Жанр драма. Під час свого чергового ретриту в самому серці Марокко успішна жінка-письменниця зустрічає привабливого молодого чоловіка, котрий одразу полонить всю її жіночу увагу. Зовсім скоро ця хвилинна слабкість переростає в дещо набагато більше, а їхнє особисте знайомство стрімко перетворюється на п'янкий, захоплюючий та чуттєвий любовний роман. Та чи є подальше продовження в такої незвичної казкової історії, покаже тільки час. Не рухайся, або є інший переклад «Жага до життя» – це жахи та трилер. У житті Айріс настала темна смуга. Вона переживає трагічну смерть сина, яка розділила її родину. Саме тоді, коли Айріс була готова позбавити себе страждань, в її житті з'явився Річард. Він відродив у ній бажання жити, але лише для того, щоб використати його у власних збочених цілях. В пастці маніпулятивного психопата Айріс змушена боротися за виживання. Чи вдасться їй це? Тепер про серіали. Розпочну з новинки «Брокери в Марбельї». Серіал про шведських агентів з фірми елітної нерухомості. Змагаються за найкращі об'єкти найпрестижніших частинці сонячного узбережжя Іспанії. Брокери заробляють мільйони, продаючи розкішні будинки багатим і знаменитим людям. Серіал розповідає про амбітних молодих агентів, які балансують між особистим та професійним життям.
У Марбелії успіх приходить швидко, але так само швидко можна втратити його. Перший сезон складається з 6 серій, які висвітлюють як професійні виклики, так і особисті драми серед агентів, включаючи теми амбіцій, суперництва та вибору стилю життя. Звичайно, не можу не згадати про український серіал «Кріпосна», який також цієї осені буде на Netflix. Очікується продовження серіалу «Любов сліпа». Це вже буде 7-й сезон експериментального реаліті-шоу, в якому беруть участь незнайомі чоловіки і жінки, що сподіваються зустріти справжнє кохання. Розповім трішки про проект, який складається з кількох етапів, у яких учасники ходять на побачення наосліп, формують пари за інтересами, а після реальної зустрічі отримують можливість провести романтичний відпочинок. Також буде продовження серіалу «Коли завмирає серце». Це британський романтичний телесеріал для підлітків. Для тих, хто, як і я, раніше його не дивились, швиденько розповім, про що ж цей серіал. Чарлі та Нік навчаються в одній гімназії для хлопчиків, але ніколи не зустрічалися до того моменту, поки їм не довелося сидіти разом. Нік навчається у випускному класі та грає за шкільну команду з регбі. Він трохи чув про Чарлі, хлопця, який зазнав аутингу минулого року і над яким після цього знущалися кілька місяців. Вони швидко стають друзями, і незабаром Чарлі відчуває, що Нік для нього дещо більше, ніж просто друг, хоч і знає, що шансів у нього немає. Також буде доступний до перегляду документальний серіал «Стартова П*ятірка», який розповідає про 5 зірок NBA – Джиммі Батлера, Ентоні Едвардса, Леброна Джеймса, Домантаса Сабоніса та Джеймса Татума. Вибачаюсь, кого назвала невірно. Всі вони мріяли про чемпіонство, але кожен шлях був унікальним, повним труднощів. Серіал показує не лише їхню гру, а й особисте життя, боротьбу з травмами та тиском, прагненням до успіху та створення власної спадщини. Це чесна розповідь про життя на вершині баскетболу, про перемогу та поразки.
Став лайки, пиши коментарі та підписуйся на канал.